Відповідальність передбачена від мінімальної штрафу до максимальної, це позбавлення волі на тривалий термін, але яка саме відповідальність буде загрожувати чоловіку, це вже буде вирішено в процесі суду і судового засідання. Близько 50 тисяч гривень він зібрав, починаючи з березня місяця. На сьогоднішній день родичі цього чоловіка відшкодували, можна так сказати, вони придбали тепловізори і передали їх на потреби військових. Але це однозначно з нього не знімає вини, тому що він шляхом зловживання довірою зібрав ці кошти. Максимальне покарання, передбачене за шахрайство, це позбавлення волі на тривалий термін, може бути навіть з конфіскацією майна. Ну, в середньому це десь до 3 років обмеження або позбавлення волі. Але якщо є якісь обтяжуючі обставини, якщо група осіб діяла, наприклад, то тоді відповідальність ускладнюється. Обережно потрібно ставитися до тієї особи, яка збирає кошти. Звісно, якщо цей фонд діє давно, ви знаєте цих людей, вони відомі як волонтери, то можна перераховувати кошти. Про будь-яких підозрілих таких псевдоволонтерів інформацію можна перевірити, її потрібно давати до нашої кіберполіції.